Новий Run B T S. Спеціальний випуск Run B T S T V Show. Друга частина. Мені тільки кінцівочки скубанути. Ти в мене напрудиш, що мало не буде. Поміркуй над буремністю життя. Коцепердику в роботі. Дивовижно. Так, але що це? От вам тільки какахи показують, теж мені естети. Тут плітки вже поповзли, що ти маєш вставити і натиснути. О! Блим-блим. Кольдо, кольдовство. Хлопчик багатій, немовлятко олігарх. B T S, не будіть в мені пінгвіна. О, щось намацав. А, ми, як ми так подорослішали? Гарнюнька соромиться. Ерор. Повідомлення не отримано. Легенькі викаблучки для розігріву. Який початок! Аж серце мліє. Агоу, свінгер! Ти що, робот? Ні-ні-ні. Тобі боляче? Ти нервуєш? Тебе обійняти? Просто погляньте. Його поперло. Хочу бачити. Говорить, що вже було. Щодо моєї пози. Невеликий передоз. Всім привіт, з вами шоу РМ по цимбалах. Пошарахи баєньки. Та вже бий, хай тобі лусне. Просто твій тип, мене. Джин тут такий гарний. Що є, то є. Можемо просто випити. Можемо зробити це тільки біля сауни. Точняк. Потрібно вийти на вулицю голим на п'ять хвилин. Виникнуть проблеми. Потім соціальні проблеми. Воу, воу, воу. Тю, та можемо підібрати губенята та відчути той самий шептунець. Але ж цуценятко. Лисиця! Порвати людину на шматки, як цуцик лаптя, як фанати Чонгука. Ти що, спекся? Видра, видра, гепард, видра, видра, гепард, видра, гепард, вид, гепард, ви, вид, гепард, ви, панда, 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 квока, квока. Квока, щаслива тварина. Схожа на Джина. Чимін, давай зробимо гаряче. Панда, видра, видра, панда, панда, видра. Знімай зайве. Я хлопець, що обожнює спорт та народжений для тренувань. Hello, як ся маєш, привітулі. Чима на спорті. Спочатку поїмо, потім тренування. Курча, смачне, хрустке, да, неймовірна смакота. Але я буду змощувати соусом. От глядач в мене. Не кусь так перть. Тобі гапа. Тихше отамо. Усе-все, метиша. Ням-ням. Та вилазь, паскудна цяцька. Що ти мелеш? Чонгук надувся, як сич на крупу. Чонгука криє рубіроїдом. Чонгука тягне у сліпенхаус. Так, диви, як вмію. Ммм, желе. Ммм, яка насолода. Що? Що це? Це так смішно. Дуже смішно. Добре, гочися. Все, манюня, воно з останніх сил з нами. Кінець шоу. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами. Слухайте українське. Файтін.